Друзі, всім привіт! Неділя, значить, наша рубрика «Все ясно». Про деталі внутрішньополітичного життя, аналіз, інсайди, якими я ділюсь в своєму телеграмі і фейсбуці, але тут більше, ширше і ясніше. І так, починаємо. Не забудьте підписатися на канал. Сьогоднішнє відео дуже цікаве. Мені хочеться, щоб більше людей про нього дізналося. Ну, ми почули вчора, вийшло інтерв'ю одеського бізнесмена Сергія Ваганяна з Бориславом Березою. І, ну, чесно кажучи, там такі речі сенсаційні. Сергій Ваганян розповів, як працював разом з Наумовим і Бакановим. Може, що хтось забув, то нагадаю. Баканов – це перший очільник СБУ за часів Зеленського. Зараз Хмара – це третій. Спочатку був Баканов, потім після Баканова був Малюк, ну а тепер виконуючий обов'язки Хмара. Баканов – це також директор кварталу 95, однокласник, сусід Зеленського, друг його з дитинства, якого він призначив головою СБУ. А Наумов – це людина, яку Баканов призначив очільником внутрішньої безпеки СБУ, а потім там Зеленський йому дав цілого генерала СБУ, який потім, після початку повномасштабного вторгнення, втік за кордон, був заарештований на кордоні з Сербією з грошима і діамантами. Значить, тепер дає інтерв'ю російським, ну, в общем, є російським агентом. Баканов просто ну, або сам також їм був, або пригрів просто на груді російського агента на чолі Служби внутрішньої безпеки СБУ, що, ну, є дуже-дуже висока позиція і дуже-дуже відповідальна посада. І от саме з цими двома людьми, Бакановим і Наумовим, і працював цей Сергій Ваганян. Ну і далі він там показує і фото з ними, і фото Баканова, рахуючого гроші, там 6 мільйонів гривень на дивані, фото машини Баканова, в яку Ваганян загружає ці гроші, як він їм возив, як він говорить, мільйони доларів щомісячно, а були місяці, коли це доходило до 10 мільйонів. Просто уявіть собі масштаби цієї колосальної корупції, яка відбувалася, ну, абсолютно жахлива. Він говорить і про те, що, по його даних, когось вони прибирають, тобто вбивають. Ну і що за всім цим все це прикривалося Зеленським. У самого Ваганяна була розмова з Зеленським по телефону, він розповідає, значить, що як заїхав він, до нього приїхали представники правоохоронних органів до Ваганяна і набирали Зеленського, він з ним розмовляв, що той, значить, давай покази, розказуй і так далі. Ну і типу все захистимо. Ну, але замість захисту тепер цей Ваганян десь ховається і от вийшов з цими викриттями. Друзі, ну корупція за Зеленського просто сягнула якихось шалених масштабів, і це, ну, просто ганебно. І те, що це виклик для держави фактично не менше, ніж російське збройне вторгнення, ну, ми з вами це бачимо. І все це у людини, яка йшла з гаслами, значить, боротьби з корупцією. Ну, і якраз логічно, давайте друга тема – це робота моєї тимчасової слідчої комісії. На цьому тижні ми почали. Перше засідання стало сенсаційним. Там був і Клименко, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і директор НАБУ Кривонос, також Чернишов, Галущенко і Гринчук, фігуранти справи Мідас. Ну, там було дуже багато цікавого, я робив окреме відео, посилання залишу в описі до цього, подивіться. Але, ну, ми бачимо зв'язки між всіма цими персонажами. Виявилося, що Чернишов кум Єрмака, виявилося, що Кривонос залишається в дуже такому плотному контакті з президентом. Директор НАБУ їздить до нього постійно. Щонайменше 5 зустрічей після 22 липня довелося визнати Кривоносу під час засідання. Також у нього була якась окрема зустріч з Єрмаком. Чому присвячені ці зустрічі? Нагадаю, що НАБУ не доповідає президенту, а навпаки має розслідувати діяльність найвищих органів влади з президентом призначеним та, в принципі, включно з ним самим. Ну і НАБУ зробила класну роботу по Мідасу, але де підозра Єрмаку, де підозра Умєрову, вони підтвердили, що на цю хвилину цих підозр нема, як немає підозри Галущенка. Галущенко, колишній міністр енергетики і юстиції, теж там цікаві історії, розповідав, якщо начебто був замах на нього 26 лютого 22 року, ледве він вижив, розповідає, що живе в будинку. Колись його радницею була майбутня голова АРМИ, це агенція з розшуку майна, здобутого незаконним шляхом, Дума. А потім він, як він говорить, не знаючи цього, да, поселився в будинку, який був, власне, від АРМи. Будинок колишнього міністра внутрішніх справ часів Януковича Захарченка. Ну, в общем, там, що не історія, Чернишов визнав свій близький зв'язок з Міндічем, Галущенко визнав, що був у Міндіча в квартирі. Ну, все просто так, спілкувались просто як друзі. Ну, ми бачимо цих друзів і бачимо результат цього. Ціль тимчасової слідчої комісії, яку я очолюю, як я це розумію, виявити, чи це все окремі корупційні прояви, чи ми маємо справу з колосальною корупційною системою, таким спрутом, який простягнув свої щупальця усюди, де тільки можна, для того, щоб дограбувати цю державу. Ми говорили тільки Мідас, це тільки Енергоатом, перша тема, одне СБУ, а скільки таких тем? Ми продовжимо свою роботу на наступному тижні, наступне засідання. Слідкуйте, підпишіться тут, щоб не пропустити посилання. В прямій трансляції зможете це бачити, це безпрецедентно. Ну і третя історія, продовжимо про корупцію. Історія з Юлією Тимошенко. Юлія Тимошенко отримала підозру від НАБУ і САП за те, що по версії слідства вона підкуповувала народних депутатів, щоб вони голосували, значить, певним шляхом Депутатів не зі своєї фракції, з фракції «Слуга народу». Як виявилось, тим, хто записував її розмови, фактично агентом НАБУ був «Слуга народу» Копитін. Це теж дуже цікаво. Копитін був пов'язаний з ГУРом. А так, ну, це наводить, да, на мислі, яка роль тут є Буданова і що навколо цього. Тобто людина далі з апаратурою записувала Тимошенка. В ітогі Тимошенко отримала підозру, далі там було декілька її гучних заяв, далі суд, на якому їй обрали запобіжний захід, забрали закордонний паспорт, 33 мільйони гривень застави. Вона подає апеляцію, ну, дуже гучний скандал. Ми вже, на жаль, звикли до корупційних скандалів в Раді, але щоб це стосувалося голови фракції, так, ну і Тимошенко двічі прем'єр-міністр України, на секундочку, ну таке це безпрецедентно. Очевидно, тут є і кримінальна складова, але, очевидно, є і політична складова. Справа в тому, що все те відбулося в Тимошенко ввечері, вночі, а вдень того дня, після чого, власне, в Тимошенко відбулися ці події, були голосування в Верховній Раді за зміну міністрів. І от там вийшов збій. Міністрів там міняли Шмигаля і Федорова місцями, тобто Шмигаля перекидали з міністра оборони на міністра енергетики, Федорова з міністра цифровізації на міністра оборони. Звільнити їх вдалося, а от подальше призначення зламалось на голосуванні по Шмигалю, де він набрав тільки 210 голосів. І не проголосувала група Павлюка, не голосувала Тимошенко і її фракція. А в цих розмовах, які виклала НАБУ, Тимошенко говорить, що треба зламати цю більшість і що не треба голосувати кадрові питання. Ну, тобто ви відчуваєте, да, певний такий запах того, що, можливо, метою, в тому числі цієї операції, була не тільки зупинка корупції в парламенті, а й зупинка просто підкупу депутатів «Слуги народу», щоб вони не розповзлись. І на наступний день «Батьківщина» вже дала, після скандалу з Тимошенко і того, що вона отримала підозру, «Батьківщина» дала 4 голоси за Шмигаля, Голос, який до того не дав жодного, дав 8. І так Шмигаля, в общем, протягнули таки врешті-решт в міністри енергетики. Тому історія з Тимошенко, крім корупційної, кримінальної складової, очевидно, має і політичну складову. І це ще вдвічі, втричі все це робить ще більш ганебним. Ну і окрема історія на тлі жаху, який переживає Київ і багато інших міст України, морози, відсутність електроенергії, тепла, деяких і води, ну, катастрофічна ситуація. На цьому тлі Зеленський все це намагається перекинути на місцеву владу, ну і в першу чергу на Кличка. Там є питання і по тому, як київська міська влада готувалася до зими, але очевидно, що ніяка міська влада не може захистити фізично, ну, військовим шляхом, да, ні ТЕЦ, ні інші об'єкти. І тут питання, як готувався сам Зеленський, бо це виклик національного масштабу, а не місцевого. Очевидно. Також якось Зеленський ніколи не згадує про голову Київської міської військової адміністрації Ткаченка, кого він призначив і чим займається туди він, виникає питання.
І на ці питання відповідей ніяких немає. Виглядає так, що Зеленський всюди шукає винних для того, щоб продемонструвати, як сам він обіцяв блекаут в Москві. Замість цього блекаут маємо в українських містах, а в країні шалена корупція, про яку он тільки сьогодні я вам скільки розповів. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. На наступному тижні продовжить роботу моя тимчасова слідча комісія. Це кодло треба зупиняти, розворушити і зупинити. І я зроблю для себе все. Я зроблю для цього все. Тому що цей спрут має бути зупинений. Друзі, тримаємо стрій.